До вашої уваги завдання зовнішнього незалежного оцінювання 2012 року. Належність до якої релігійної конфесії гарантувала українській шляхті доступ до посад і реалізацію прав і привілеїв у Речі Посполитій у першій половині XVII століття. Нам пропонують варіанти відповідей: православ'я, кальвінізм, католицизм і соціанство. Навіть якщо ви не знаєте історію першої половини XVII століття, дане завдання можна розв'язати з загально банальної ерудиції. Річ Посполита – це держава, утворена з об'єднання Литви і Польщі Люблінською унією 1569 року. Якщо ви забули, якого віросповідання була на той час Польща, то згадайте, яку віру сповідують поляки зараз. Нічого суттєвого з того часу не змінилось. Польща – це країна католицького віросповідання. І коли українські, наголошую, православні землі були включені в склад Речі Посполитої, це викликало серйозні проблеми. Польща постійно намагалась поширити на наші землі католицизм, вдаючись до різних обмежень прав та привілеїв для православних. Думаю, ви розумієте, що це найбільше торкалося такого прошарку, як шляхта, адже й на наших землях були відомі багаті роди, які не хотіли віддавати управління своїми територіями польським посадовцям. Знаючи слабке місце, Польща зробила хитрий крок, почала надавати привілеї та права українській шляхті за умови прийняття, як думаєте, якої віри? Звісно, католицизму. Чесно кажучи, така політика була цілим ударом для української національної свідомості, оскільки велика частина шляхти все-таки полонізувалася. У Ярославі, Львові, Кам'янці, Барі, Луцьку, Вінниці та Києві було відкрито єзуїтські колегії, в яких шляхетські діти здобували сучасну європейську освіту. Полонізація проходила такими темпами і мала такі наслідки, що 1610 року був написаний трактат «Тренос» або «Плач за Святою Східною Церквою». В ньому провідний православний діяч Мелетій Смотрицький тужив за втратою для Русі таких діамантів руських князів, як Слуцькі, Заславські, Збаражські, Вишневецькі, Сангушки, Чарторийські, Лукомські, Соколинські та інші. Зрештою, декілька магнатських родів залишились вірними православ'ю та власному народу. Українські традиції підтримували та розвивали також окремі осередки бідної шляхти. Але, не дивлячись на це, ситуація була все ж таки не найкращою. Польща все робила, щоб навернути православне населення до католицизму. Саме католицизм гарантував українській шляхті доступ до посад і реалізацію прав і привілеїв у Речі Посполитій.